Омельченко Валентина працює в галузі сучасної народної ляльки та малярства, педагог, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Освіту отримала у Полтавському педагогічному інституті імені Короленка. З дві тисячі третього року Валентина Борисівна працює у Решетилівському художньому професійному ліцеї, і відтоді її педагогічна та творча діяльність тісно пов'язані. Валентина Омельченко – носій елементу нематеріальної культурної спадщини традиція вузлової ляльки Полтавщини. Покликання до мистецтва відчула ще з молодих років. Спираючись на традиційні способи виготовлення народної ляльки, майстриня розробила власну авторську ляльку. Іграшки Валентини Омельченко забудовою вузлові, але з зшитими елементами. На творчість майстрині впливають дитячі враження від прабабусиних ляльок та українського фольклору. У образах ляльок Валентини Омельченко переважають типажі гордої козачки, турботливої матусі, лагідної бабусі. Виготовляє майстриня і ляльки у змішаній техніці, де елементи, виготовлені з кераміки, поєднуються з текстилем. Для виготовлення керамічних частин фігур ляльок майстриня сама виконує весь технологічний процес – ліплення, випал та розпис. Одяг для ляльок майстриня шиє та оздоблює вишивку, спираючись на зразки комплексу традиційного полтавського жіночого вбрання. У творчості Валентини Омельченко відображено її замилування оточуючим світом, любов до рідного краю, його історії, традицій та легенд. Валентина Омельченко – постійна учасниця культурно-мистецьких та освітніх заходів як обласного, так і всеукраїнського рівня.